Березень характеризувався досить мінливою погодою. Натомість у квітні нам варто очікувати більше тепла та сонця, хоч і не минеться без температурних коливань. Зараз ми вам все розповімо. Так, перша декада квітня продовжить тенденцію помірної температури ще з березня. Опадів буде досить мало, але поступово температура повітря почне зростати і стане досить тепло. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Якщо ж говорити про другу декаду квітня, то вона супроводжуватиметься незначними дощами. Вони стануть причиною певних температурних коливань. Тож варто очікувати на нетривале як похолодання, так і потепління. Утім, за словами синоптиків, температура вдень все одно буде вищою, ніж вважається норма у квітні. Звернімо увагу, що період опадів добіжить до кінця, коли почнеться третя десятиденка квітня. Після цього варто очікувати, що погода стабілізується і що до кінця другого місяця весни вона б вже не мала псуватися. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!